Ви думаєте, вихідні для того, аби відпочивати? Ні, ви помиляєтесь. Вихідні для того, аби працювати та працювати з насолодою, що робимо ми та організатори фестивалю «Спаський простір». 27 травня в селі Спаське Дніпропетровської області відбувся молодіжний фестиваль «Спаський простір», який пройшов за підтримки управління молоді обласної державної адміністрації та громадської організації «Спаський простір» у партнерстві зі Спаською сільською радою, розповідає організатор заходу Роман Кучма.
Ідея виникнення фестивалю виникла, перебуваючи в молодіжному регіональному таборі «Терра Нова Дніпро», який реалізовувався за допомогою німецького донора ГІЗ. Там я познайомився з Яцук Владиславом Миколайовичем, де він почув мою ідею і зголосився її підтримати.
Заступник начальника управління молоді та спорту ОДА Владислав Яцук задоволений тим, що у Спаському такий могутній молодіжний актив села.
Хочу привітати вас і передати вітання від керівництва обласної державної адміністрації, від керівництва управління молоді. От. І хочу сказати, що управління молоді завжди готове підтримувати ініціативи. Ми готові підтримувати цей фестиваль на постійному рівні і, в принципі, кожного року зробити його щорічним.
Мета травневого фестивалю – об'єднати молодь районів, розповідає Роман.
Мета взагалі цього фестивалю – об'єднати молодь Дніпропетровської області і Новомосковського району в частності.
Зареєструвалося понад 50 колективів. Це не може не радувати, підкреслює організатор фестивалю.
Це такі міста, як Перещепино, Підгородне, Новомосковськ, Кривий Ріг, Марганець, а також багато сіл з Новомосковського району – Черкаське, Гвардійське, Спаське, Хуторо-Губиниха, Меліоративне. Велика кількість учасників саме з цих населених пунктів.
Велика кількість художніх номерів від молодіжних творчих колективів із сіл та міст, ціла купа сольних номерів. Як для першого разу фестиваль проходить дійсно на високому рівні. Учасники та гості села були задоволені, розповідає один з учасників Станіслав Васильович.
Каждое выступление это дает детям нам уверенность в завтрашнем дне, уверенность на сцене, и что этот инструмент, он как бы живой, продолжает развиваться, и, ну, им самим нравится. Мы надеемся, что мы тут выступим хорошо, и, как всегда, у нас мы делаем как бы шоу, у нас тоже номер в этом Эль Бимбо, и я думаю, мы покорим зрителей.
Та не знаємо, як глядачів, та от нашу знімальну групу ансамбль баяністів точно захопив.
Та місто Підгороднє славиться ще й співочими красунями.
Нам сказал об этом преподаватель наш. Вот, и мы не смогли отказаться, потому что хотели увидеть сцену, попробовать новое место, новые ощущения.
Анечка найменша, їй усього 11 років. Співати обожнює понад усе. Красуня задоволена тим, що цього дня вони завітали на такий фестиваль.
У меня настроение очень хорошее, просто отлично. Я думаю, что зрителям понравится, как я буду петь.
Олександр Морозов, координатор проекту психосоціальної підтримки і роботи з конфліктами. Компанія ГІЗ, німецьке товариство з міжнародної співпраці, зазначив, що спащанам пощастило мати такого амбіційного лідера та наголосив, сьогодні у їхньому селі подвійне свято.
Я хотел бы поздравить всех с этим началом этого фестиваля замечательного. Сказать несколько слов о том, что есть такая замечательная молодежь в вашем селе, в том числе, как и Роман. И в результате смог сделать молодежный центр, молодежный хаб, открытие которого сегодня же тоже произойдет. Большое спасибо всем ребятам, волонтерам, которые помогали Роману и смогли все вместе создать такую платформу, базу для получения неформального образования и работы дальнейшей.
Я хочу від імені своєї організації, від імені нашого проєкту зробити невеличкий подарунок для молодіжного хабу «Спаський простір». Це годинник, і відлік часу почнеться сьогодні, саме тоді, коли відкриється ця кімната. Роман, тримай. І від імені нашої організації ми висловлюємо велику подяку громадській організації «Спаський простір».
Завдяки підтримці уряду Німеччини ГІЗ відбулося відкриття молодіжного хабу. Цей новий, сучасний, зручний і красивий тренінговий кабінет послугує молоді для проведення навчальних тренінгів, семінарів, кінопоказів та зборів.
До цього дня ми не мали такого приміщення, не мали тієї необхідної апаратури, щоб проводити такі міні-свята і великі свята в тому числі.
Дуже вам дякую.
Підбиваємо підсумки. В селі Спаське Дніпропетровської області відбувся гучний молодіжний фестиваль «Спаський простір». Це було неймовірно та захопливо. Цілий шквал емоцій переповнював гостей та учасників, які не пожалкували часу та прийшли на свято. Такі заходи об'єднують всіх жителів району та надають відчуття єдності. Сподіваємося, що цей фестиваль стане традиційним та наступного року учасників і гостей буде набагато більше.